Вітання всім, народ, не буду затягувати довго час, тому дам маленьке коротке пояснення до даного відео. Павинний бас — це, по суті, рідний брат червоноперого баса і інших, просто від різних матерів. Чому так? Тому що приманки для їхньої ловлі одинакові, тобто buzzbait з рачками силіконові, просто buzzbait, попери, волкери, всі вони підходять для їхньої ловлі. Там, де ви ловите павинного баса, ви зловите червоноперого і наоборот. Тобто якихось серйозних проблем у вас з ними виникнути немає. Єдина умова — це ловити в сонячний день, просто-напросто. Це все, що я хотів додати, тому всім приємного перегляду і до зустрічі.